Росія, попри ігнорування світовими лідерами тамтешніх святкувань Дня перемоги, готується помпезно. Проте увесь тиждень потрапляє у безглузді ситуації. Не туди летять ракети з георгіївськими стрічками, глухнуть танки-улюбленці Путіна, а масові співочі флешмоби перетворюються на какофонію. Віталій Школьний стежить за приготуваннями.
Уся російська міць виїхала до центру Москви. На чолі колони важкої техніки гордість Володимира Путіна – танк «Армата». В Кремлі його поставили на озброєння від початку року і назвали найпотужнішим на континенті. І тут така ганьба на весь світ. Мастодонт заглух просто посеред Червоної площі. Президентський танк закляк на очах у десятків тисяч глядачів репетиції параду. Один такий коштує вісім мільйонів доларів. За ці гроші можна купити п'ять американських абрамсів і отримати приємний бонус – запас пального для них на весь рік. А тут фотографується новий екіпаж ем ка ес. Він на низькому старті для вильоту на орбіту. Сьогодні вночі на землю впали рештки російської ракети «Прогрес», котра мала доправити необхідні речі і продукти на ем ка ес. Однак зламалася. Тепер астронавти повинні ощадніше дихати, їсти і рідше ходити до туалету. Росіяни послали в космос апарат, розмальований у георгіївські стрічки, і поклали у вантаж ще й знамено перемоги. Найголосистіший день перемоги. У Ростові-на-Дону мали встановити рекорд із наймасовіших співів фронтових пісень. Заводили і молоді, і старі, однак пішли не тими нотами.
Это День Победы! Порохом пропах! День Победы! День Победы! День Победы!
дві тисячі двісті в'язнів потрапили під спеціальну амністію до Дня перемоги. На знак вдячності наглядачі кількох колоній суворого режиму під Петербургом організували Георгіївський марш арештантів. Найдивовижніше ще попереду. В Єкатеринбурзі місцеві швацькі комбінати виготовили найдовшу георгіївську стрічку – двадцять кілометрів. Російські блогери підрахували, за витрачені на цю забавку гроші можна врятувати життя двом тисячам малюків із недугою крові або ж принаймні допомогти постраждалим від нещодавних пожеж на Далекому Сході.
Спасибо за победу.
Віталій Школьний, События, канал Україна.